Все, що в мене є. І вже я пам'ятаю першу медичну допомогу, палату, які пам'ятають, як мені почали розрізати штанини і говорять, лягай спати. І Я ліг спати і вже прокинувся тут. Я вмоляла, просила, плакала. Це все, що в мене є. Зірками. Він не послухав, все одно сказав, що треба йти защищати країну. Я думала, що він ще після наркозу не розуміє, то, що це я приїхала, потім питаю вже далі. Він каже, так, да, одразу зрозумів. Були великі сумніви, тому що кінцівка, можна сказати, трималась на шкіряному лапті артерії та нерві. Прийняли рішення спробувати врятувати цю кінцівку. Нам вдалося.